Добрий день, підписчики канала нашого Fishing Family. Приветствуем вас в Києві на метро Осокорках, в файному магазині Ібіс. Сьогодні приїхали зима, балансіри купити і подивитися, як на них буде гра. Дивіться, який магазин, файний на метро Осокорках. Заїжджайте, тут є скидки, є 15%, є 20% скидки. Дивіться, тут консультант, як вас звати?
Артем.
Артем. Я оце купив, оцей цвіт дуже файно працює, це Вікінг, розробка Ібіса. Це теж Вікінг, розробка.
Тільки віби.
Вже це ВІП, а це балансір. Ці працюють дуже файно. Покажіть, будь ласка, нам, як треба працювати з балансіром. Які є проводки, як треба підкидувати, як треба знімати. Дивіться, тут така удочка гарна.
Якраз під балансір.
Ну, вона, звісно, <laughs> да.
Ну да. Трошки не те, но.
Ну, нічого. Хоч тихесенько так, хоч побачить, що воно таке.
Так, ну тут пару варіантів. Перший варіант на місці.
А пару варіантів на місці.
Тобто це отаким чином.
Це
І оберти. Ну, восьмерка так називаємо.
восьмерка, хлопці.
Підрив. І от він рисує восьмерку. Тут йому трошки мало, мало місця, але ж.
Мало місця і удочка трошки жорстка.
Да. Да.
І маленький цей. Ну дивіться, от як він гуляє рукою. От дивіться.
Ну да. Ну, тобто він носом рухається непогано. Плюс ще.
Отак от, бачите, як пормишкою, да?
Ну да, в принципі, да.
Мормиження. Мормижите, просто мормижите на місці.
Да, і він розшатується. Ну, удочка жорстковата, тому його так не розшатаєш, як він має бути, але ж він це буде робити.
Розшатується. Да. Да. І це підкидон був.
Да, це під кіт пішли.
І робите підкид. По землі трошки постукаємо по дну обов'язково, правильно?
Ну, звісно, з дна тик-тик-тик і пішли поверху.
Іноді. Да. І на місці. Можна трошки вверх, можна потім вниз, можна підкидати. Треба практикувати.
Ну да, плюс ще
І ви вже в процесі зрозумієте, як треба вам правильно робити це покльовки. Все, спасибі, давайте тепер ВІП.
віп.
Дуже файна, хлопці, ВІП штука. Балансіри, звісно, працюють, але ВІПи теж працюють. Якщо не працює на балансір, ставите ВІП. Якщо не працює на ВІП, ставите балансір. І кольори. Обов'язково кольори підбирайте. Хлопці, не лініться підбирати кольори. Всі купляйте мінімум 5-10 штук і разну вагу, хлопці, беріть, значить, від 15 на Дніпро до 35 грам. Скоро, кстати, льод в Києві буде в февралі. Може, ми закриємо з вами сезон.
Бачите, вони виробляють ще куртки Вікінг. Значить, балансіри ці по 6 доларів, бокоплави по 6 доларів. Дивіться, є такі костюми вікінги. В яку ціну? По 7 тисяч. Скидочка 15%, якщо по карті. На Новий рік у них було 20. Дуже класний матеріал. Дуже так, хлопці, віп.
Так, віп. Що він робить на паузі?
Дивіться, значить, з віпом.
У нього трошки підгружений центр тяжесті, тобто він трошки вперед іде.
Да.
Не так, як балансір.
Угу. Ага.
Ну, тобто на цьому, на паузі, якби теж можна підджиговувати ним, як мормишка, він розшатується, його можна розшатати. Тобто він починає. Так, підрив. Теж. Ну, він не буде малювати таку прям откровенну восьмерку, як балансір, бо у нього трошки геометрія інша, але ж він робить. У нього є ролінг на паузі. Так, за рахунок того, що
Да, і завжди провіряйте через кожних там покльовки, кожні зацепи, щоб тут не було трави і перехльости, щоб ви не працювали в холосту.
перехльосту.
Хлопці, провіряйте його, витаскуйте, не лініться. Працює дуже на будь-якій глибині, я думаю, від скільки метрів працює? От 5 до...
Та п'ятерка, в принципі.
От п'ятерки навіть можна і 4 метри.
Ну і далі від струї.
І до 25 метрів, хлопці.
Ну, тут трошки це.
Бачите, трошки він сипеться. Це в якої ти він почав сипатися? При якої при підкиді?
Ну, там просто проблема в чому, то що ми на шнурку, а якщо ви на флюрі будете, то це.
Да. Значить, флюр цепляємо, в основному на флюрі їх ставте. Ні, просто треба флюр підвішувати.
Ну да.
Можна поводок, обов'язково, хлопці, на всі балансіри ви цепляєте флюровий поводок. Мінімум 0,6. Зараз щуки багато, мамки, хлопці, одрізає зразу. 0,6. Флюр, у них теж є флюри гарні, японські. Флюр завжди должен бути. Сом перетирає, щука клює. Так, дуже файно, дуже класно гуляє. Дивіться, як гуляється. Тик-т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 ик. Все, хлопці, нам все подобалось. Спасибі вам, будь ласка. Хлопці, приїжджайте от сюди на метро Осокорки, в Ібіс. Купляйте тут все, скидки вам будуть, все. Всім слава Україні, героям слава, обов'язково захисникам спасибі, що нас захищають. До побачення, хлопці. GoPro виключи відео. GoPro стоп відео.